Новий рік – особливе свято. Цього дня, як ніколи, тісно переплітаються спогади про дитинство та події року, що минає. Це свято завжди таїть у собі трішки таємниці. Ніхто не знає, яким буде наступний рік та якими подарунками порадує. Але так склалося у житті кожного з нас, що всі ми, незалежно від віку, статі, посади, незалежно від того, як у кого склалася доля, завжди з нетерпінням і з добрими сподіваннями на краще очікуємо Нового року. А ще подумки мріємо зустріти Діда Мороза.
А якщо так сталося би ви зустріли Діда Мороза, що б хотіли в нього попросити?
Здоров'я і щастя.
Чтобы мечты сбылись, которые мы наметили в этом году, на, на, который будущий год, чтобы эти мечты сбылись, чтобы я скорее вернулась на родину и чтобы все было хорошо у нас в семье.
Конфет. Конфеты побольше.
Здоровья. <laughs> Здоровья для, для своей семьи, для благополучия, щоб дітки були здорові, внуки.
Ну, те, що всі, щастя, здоров'я, радость, всього наилучшего.
Здоровья детям, ну, наверное, в семье какого-то благополучия.
Перш за все, хотів би попросити для себе хороший зір, тому що вже майже дев'ять років я погано дуже бачу, і здоров'я для свого дідуся, тому що він зараз в дуже тяжкому стані.
Радості всім, здоров'я міцного також всім, ну, всього найкращого, щоб здійснювалися самі бажані мрії.
А що б ти хотіла попросити у Діда Мороза, якщо зустрінеш?
Подарунок.
Який?
Ляльку.
Ну, что можно попросить у волшебника, если он поистине волшебник? Всем счастья, мира на земле и благополучия.
Ну, в першу чергу просив би Божої благодаті для всієї громади міста Коростеня. А це пов'язано із добрим здоров'ям, із роботою на всіх виробництвах і всіх галузях народного господарства в нашому місті. Я попросив би, щоб все-таки відношення до міста Коростеня було таке стабільне на рівні держави, тому що ми цього заслуговуємо. Я хотів би, щоб, ну, як малі діти вірять в те, що е, Дід Мороз принесе таке гарне, щось щасливе. Я хотів, щоб наш коростенський народ був щасливий. А щасливий – це значить е, і заробітна плата достойна, і здоров'я, і відносини в громаді самі добрі, і відносини один до одного наших людей добре. Оце хотілося, щоб Дід Мороз допоміг, приніс його, але я все-таки реаліст, і я вважаю, що таки можна спільним важкою працею цього досягти. Тому я бажаю, щоб ми об'єднувалися, коростенці.
Новий рік – це свято світлих надій і твердої віри в диво. Це подих таємниці і шепіт секретів, думки про чарівників і фей. Навіть дорослим хочеться вірити в чудеса, а новорічна ніч – це час загадування потаємних бажань та проголошення тостів.
За що піднімете перший келих у новому дві тисячі дванадцятому році?
За мир, за благополуччя.
Ну, по-перше, за свою сім'ю, за своїх родичів, щоб у кожного було все добре в сім'ї. І, а потім уже за всіх, щоб усе було у цілому світі, все, щоб було гаразд.
Ну, це буде трошки звучати банально, але <laughs> за мир у всьому світі.
Ну, наверное, за то, чтобы был мир и благополучие в семье и в нашей стране. То есть на Укра... в Украине.
Чтобы всем был, ну, всем здоровье самое главное, чтобы в нашей стране уже наконец-то наступил порядок. Чтобы было, ну, у нас, понимаете, как у нас такая страна, что у нас нет сейчас порядка, закона, ничего. Хочется, чтобы что-то изменилось в этом году на лучшее.
Ну, за стабильность в нашей стране и за здоровье, как всегда.
Щоб в новому году було трохи лучше, як в цьому году, бо дуже тяжке. Ціни такі дорогі, все дороге. Що тут говорити?
Ну і в першу чергу так само за дітей, за здоров'я, за мир, за тепло і за злагоду.
За здоровье родных и близких.
Ну, наверное, за семью. За семью поднимем тост, чтобы все-таки была рядом и поддерживала.
За побажання. <laughs> Щоб усі побажання всі збувалися.
Ну, перший келих, я думаю, що я підійму за здрав'я нашої держави, всі взагалі, і нашого міста Коростеня. Тобто не тому, що, скажімо, я як міський голова, хоча і тому, в тому числі, але знаючи, яка ситуація, я хотів би, щоб наша держава мала більше, чим вона на сьогодні має. А буде вона мати, це будуть мати і села, і селища, і міста, і всі громадяни нашої держави. Це в першу чергу ми того заслуговуємо. Ну, а взагалі за здоров'я всіх коростенців, щоб були здорові і живі довго-довго.
У наших щоденних клопотах ми поспішаємо завершити рік, що минає, і готуємось до зустрічі нового. Ми ще не знаємо, яким буде цей новий рік для кожного з нас, але заздалегідь шанобливо схиляємось перед ним, пишемо і вимовляємо його назву з великої літери. А ще віримо, що він буде кращим за попередній, бо наш добробут залежить тільки від нас.